Працюють на благо громади. Керівництво Ладанської територіальної громади до планування просторового розвитку підходить комплексно з урахуванням думок, пропозицій. Весняно-літній сезон дві тисячі двадцять чотири розпочали з благоустрою.
Дякуючи своїй команді, правильному плануванню і розподілу бюджетних коштів, ми вже тепер можемо говорити про плановість робіт по відновленню і поточному ремонту доріг комунальної власності.
При реконструкції дорожнього покриття враховують всі технічні моменти.
Привели в порядок так само декілька аварійних участків, на яких попередньо були проведені роботи по заміні водогонів для того, аби покласти покриття і потім знову не проводити цих робіт.
Дорожнє покриття локаційно відновили у Івківцях, Ладані.
Ми налаштовані планово кожен рік виділення коштів приводити в порядок дороги.
Два місяці тому розпочали роботи з реконструкції стели Вічної слави.
Місце є абсолютно символічним для Ладана, адже стела вічної слави, вона увіковічнила в пам'яті всіх героїв Ладана, які загинули в боротьбі з фашизмом.
Питання реконструкції було актуальним кілька років поспіль.
Можливо, і п'ять років, і сім років тому, адже руйнація відбувалася.
Також заплановано розширити меморіальний комплекс. Поруч зі стелою загиблим у Другій світовій війні буде увіковічнено ладанчан, які віддали своє життя за свободу і незалежність України у наш час.
Жителі нашої громади боронять суверенітет нашої батьківщини, є загиблі серед наших жителів. Уже питання стало максимально актуальним увіковічнити наших мешканців, щоб покоління дітей, молодших жителів нашої громади знали в обличчя всіх героїв, які віддали своє життя за нашу країну.
У рамках благоустрою змінює зовнішній вигляд головна адмінбудівля Ладану.
Приведення в порядку адмінбудівлі в Ладані – це насправді найяскравіший приклад того, як за зовсім невеличкі кошти, не заходячи жодного року в капітальне будівництво, виділяючи з бюджету насправді мізер, крок за кроком привели в порядок кабінети, створивши нормальні умови для роботи працівників і нормальні умови для обслуговування людей. І тепер ми вже виходимо на фінішну пряму, приводимо до нормального вигляду нашу адмінбудівлю.
Завершено в адміністративному центрі роботи по об'єкту «Громадська вбиральня». Вона функціонує цілодобово, абсолютно безкоштовно. Аналогічний об'єкт здано в експлуатацію в Івківцях.
Не може бути, щоб в населеному пункті, в якому п'ять тисяч населення, роками не було громадської вбиральні. Тому плановий підхід, підхід, планування, виконаний об'єкт – це якраз абсолютно нормальна робота виконавчого комітету селищної ради.
Підтримання порядку, благоустрій для керівництва Ладанської тергромади – справа першочергова, щоденна. Правильно спланований бюджет, залучення додаткових інвестицій – результат успішного розвитку громади.